Не виходиш, так?
Не, написано прямой эфир.
А як мені до тебе тут дивись?
Ну, нет у меня еще в прямом эфире, видимо, ты ж видишь, мы сообщаем пока.
А, ну я ж кажу, не. Да, я ж кажу.
О, кто-то уже присоединился. А ты присоединился?
А де ти?
Не знаю, где-то ты меня уже смотришь.
А як я не понял?
Ну, написано, что ты присоединился.
Та я понял, блін.
А?
А, ні, це я просто зайшов до тебе, а от відео не бачу.
Не знаю. О, тепер кажуть, все добре. Так, ну что, начинаем заново. Сейчас будет Жан транслировать мою трансляцию. Здравствуйте. Итак, в апелляционном суде мы находимся сегодня по...
А,
Ага, есть эфир, да. Звук хороший, да? Сегодня будет заседание в апелляционном суде по возврату, вернее, по скарзі. А что я рассказываю? Я сейчас дам слово адвокату Остапа.
адвокат.
Так, нет, Астахова, <laughs> Стахова не привезли. Да, сейчас я все-таки покажу вам 2 минуты.
Я щось пробував.
А? Ничего слышно будет, значит так, здравствуйте, Микола Кременець.
Добрий день.
Це адвокат Остапа Стахіва. Дайте з перших уст пояснення, щоб я нічого не перекрутила. Що сьогодні буде за справа слухатись?
Сьогодні розглядається апеляційна скарга прокурора на ухвалу Печерського районного суду міста Києва щодо повернення обвинувального акту. Прокурор з тим не згідний, хоче, щоб назад обвинувальний акт повернувся назад, і ми розпочали все ж таки справу.
Угу.
І це питання ми сьогодні повинні вирішити, чи правильно прийняв рішення Печерський районний суд міста Києва, чи неправильно.
Тобто сьогодні буде цікаво. А скажіть, будь ласка, а Остап зараз знаходиться в СІЗО в Львові. Як це питання буде вирішуватись? Як має бути, як ви вважаєте і що буде?
В кримінальному провадженні обвинувачений, підозрюваний завжди має бути присутній в залі судового засідання. Без його присутності справа не розглядається. Єдиний момент, що під час воєнного стану або по певним обставинам він може написати заяву, але це його особисте право, бажання написати заяву, що він може приймати участь в режимі відеоконференції, якщо є якісь обставини, які перешкоджають йому бути присутнім в залі судового засідання. Ну, такої заяви, наскільки я знаю, він не писав.
Угу.
І тому в апеляційній скарзі ми, оскільки Остап зі мною зв'язувався, ми зазначили, що він хоче особисто приймати участь в справі. Ну, якщо суддя задоволить це, то перенесемо на наступний раз, поки його не доставлять.
А є такий варіант, найкращий варіант, щоб його привезли, чи це так виключно?
Це питання до мене про найкращий варіант.
Це та у мене.
Я просто не знаю, як вам відповісти на питання, я вам представив, що кодекс пише. А як суд прийме, я ж не суддя. Значить, будемо виходити після того.
Зрозуміло. Зрозуміло. Тому чекаємо саме засідання, побачимо вже по факту, що там буде.
По факту. Так.
А ще ж має приєднатися по відеозв'язку Михайло Магарський.
Так, він тільки що мені дзвонив, та, ну, секретар, я думаю, зв'яжеться.
Тобто вас завжди двоє.
Та.
Добре. Тоді чекаємо зараз. Якщо не буде затримання, бо у нас дуже часто буває, так, я переключаюсь на себе, дуже часто буває в апеляційному суді, що щоб дочекатися, що там не приїхали матеріали справи, або щось там прокурор не прийшов, то треба почекати час, години-дві, бо буває, що на один той самий час назначають, або дуже якісь резонансні є ситуації, коли колись було таке тут, що ми 2 години чекали, весь час тут когось конвоювали дуже серйозно. Це коли цього журавля, чи як він там був, пам'ятаєш?
У мене кодексом.
Який стрілянину мусорам пістолетом угрожал в Ирпене или в Буче где-то, ну, короче, и мы попали как раз именно, что у нас на одно время было <laughs> заседание, и они выгоняли всех отсюда.
У всіх. Ну, це обов'язок по Кримінальному кодексу ніякі дії, ні слідчого, ні судової, ні будь-якої процесуальної до обвинувачення не судове засідання.
Перебивай.
Что-то они там интересное рассказывают, мы не будем подслушивать.
Там мав би написати це.
Вот. Пока подождем судья Полосенко. Сейчас я покажу, сколько нас пришло. Я не знаю, кто-то помнит, как выглядит прокурор. Я помню, что прокурорша была такая симпатичненькая пухляшечка. Вот. Но их же ж там.
Не дуже похоже на прокуроршу.
Не-не-не, это какая-то.
Що він, якщо бажає цього самого, якщо він хоче бути присутнім, то його зобов'язані доставити.
Щось поки да, не видно нікого. Противників. Чи оце може бути? Ну, зараз побачимо.
От і все. А як воно?
Скажіть ще, будь ласка, Микола, таке питання. Ми бачили на засіданні в Печерському суді таку прокуроршу дуже гарненьку, губатеньку. Вона ж така сама зараз буде чи ні? Чи якась, чи можуть підставити? Ну, тобто, як нам з'ясувати, є вже тут прокурор зараз чи ні?
Це є пані Ярина Сидій, я думаю, що вона буде особисто. Ну, по крайній мірі, я не чув іншої інформації, що буде хтось інший.
Ага. А просто я питаю, може інший хтось бути?
Ну, в нашій державі все може бути.
Все може бути, зрозуміло.
Да. Тим більше і прокурори, може вона, може теж щось має якісь проблеми.
Я чому питаю, бо я хочу зараз подивитися по коридору, може, стоїть ця пані, може просто.
Взяти інтерв'ю у неї, да?
Ну,
Та то пізніше всі візьме себе. У них там проблеми зараз, вони там багато інвалідів повиявляли, вони хай займають, у них там серйозні службові перевірки, так що ну, можуть бути будь-які обставини, які унеможливі, наприклад, тому що справ є багато, а
Дуже серйозно. Ні, ну я.
угу. Ну, я і бажаю, що може вона нарешті знайшла чоловіка, стала щасливою жінкою.
зараз всі пішли на... Ні, ну то не до мене питання.
Ні, ну є момент, чуєте, є моменти хороші.
А если нету прокурора, не переносится?
Я от на днях був у себе на суді, то в мене прокурор сидів, я в нього інтерв'ю брав перед судом. І він мені признався, що, оказується, от я вже 3 місяці, як завели справу проти мого СБУшника, який на мене нападав, типу той, що веде справу.
То він не в курсі. Тобто я йому по телефону говорив, що заведена справа, я йому і так, і так. А він каже, а я не в курсі. Я кажу, дайте судді, дайте вже йому хоч витяг, щоб він був в курсі, бо в мене під руками не було, не встиг знайти. А він каже, я не в курсі, і все, то другий відділ веде, типу.
Ну, это
Тобто це, ні.
Тут дорвалися до
съезжает.
Ні, це хороший.
розумних, питають, спитайте в нього, чи є воєнний стан.
Ну, то такі, да, типу, що
Я ж кажу, дорвалися до людини з юридичною освітою, тому ж, да.
Ну, указ президента затверджений Верховною Радою.
ну, не підписано.
Вірніше не так, указ президента, а Верховна Рада винесла постанову, по-моєму, про затвердження указу про продовження воєнного стану. Ну, то питання не до мене, а до Верховної Ради. А Верховна Рада – це громадяни, яких ви обирали. Так що до тих питань, всіх до тих громадян, кого ви обирали. Я <laughs> констатую те, що є. <laughs> Постанови,
Да-да-да.
Ну, це, типу, порушили один раз, їм вже
закони Верховної Ради.
А я якраз пару дней назад в эфире с Жаном Новосельцевым как раз разобрала, как должен быть подписан закон.
порушувати більше, менше, різниці немає.
Вот, поэтому не задаем дебильные вопросы, идем все узнаем, как де юре и де факто. Вот.
А я, чуєш, говорю, цей факт, що брати в інтерв'ю навіть на коридорі прокурорів, деякі факти можна потім буде долучити вивідані до справи. От я собі вивідав перед судом, що він, оказується, ну як можна, прокурор в парі.
Угу.
Ага, починається.
Да.
Прокурор не може знати 3 місяці про те, що на його напарника, як кажуть, якого він супроводжує, відкрита справа, правильно?
Все.
Ну нереально, типу. От я вивідав, що інтерв'ю, типу, якби взяв нього, він проговорився, що він не знає. Як ця прокуратура не сповістила, суд не сповістив, там. Тобто я судді всіх сповістив, а судді його не сповістили. Ну, якийсь нонсенс, да? І це важливий, типу, аргумент, треба от такі брати інтерв'ю деколи у них, щоб розуміти, наскільки вони злажено, не злажено працює. Цей момент може деколи хорошу роль зіграти, знаєш. Тому треба в них, коротше, їх шукати і з ними спілкуватися побільше. Воно десь колись і поможе. Тим більше вони тут інваліди всі, може в них справочки є потім, воно потім долучиться до якоїсь справи. Це все якось нормально. Тому тут ситуація може розвиватися якось в другому руслі потім в процесі виявлених обставин, тому треба не лінитися їх шукати десь, з ними спілкуватися, так як в мене куча інтерв'ю різних, і вони мені допомагають потім в процесі розвивати хід справи по-другому чуть-чуть, як наблюдаєте. Тому якось жалко нема тої прокурорші, чи як там, чи прокурора. Подивимося, що далі буде.
Я так понимаю, что отопления нету. Все, смотрю, работники у пальто. <laughs>
Ні,
Чого нема?
Опалювання.
Нема?
Ну так, да, економія ж просили економити на кондиціонерах, на чому. Поки що немає.
Головне, щоб було на пенсію прокурора.
Ну так, да. Інвалідність на пенсію хватило грошей, да.
Да. Це саме головне зараз.
О, так що побачимо, як вона далі буде продвигатися ситуація. Я кажу, дивіться, адвокат, а, ми ще поки не йдемо, чи йдемо вже?
Прям Дубінського? Це якого Дубінського?
Я не знаю.
А що, нас викликають чи що?
Ні, просто дівчинка спитала про Дубінського. Угу. Це вона наша красотулечка прийшла. Це наша красотулечка прийшла, про яку я питала.
Ага, це те, що претензії ставить, да?
Да. Да. Це наша, это, бачиш, 35 хвилин. Ну, тобто, вовремя приходить абсолютно, это не наше царське дело. Бачите? Да. Прокурор.
Ну, от прокурор ще я.
Да, я ж кажу, красотуля наша прийшла. А, згідно ж фемінізації зараз треба казати прокурорка.
Так?
Я не, може, да, як згідно, хто у нас...
Можна відмінювати? Прокурор що, да? Прокурор! Пане прокурор!
А, вибачте, а згідно фемінізації, як треба вірно казати?
Та як немає?
А як вірно казати? Зараз же ж фемінізація, вже ж прокурор не як треба, прокурорка чи прокурорша? Як це буде зараз? Вже ж в професії згідно статі.
Ні, ну взагалі-то я проти тих всяких феміністських штучок.
Пані прокурорша, а можна вас, будь ласка?
Прокурор і прокурор.
Я розумію вас, але ж є зміни, то я хотіла з'ясувати, як воно вірно, просто щоб ми, бачите, бо
Я не знаю, що
А як правильно на вас цьому
зараз уже міністерка.
Слухай, Міша.
змінювати можна чи як?
Алло, ти писав заяву про відеоконференцію?
Як краще? А до вас не можна, так? Да? А чому ви що?
Ну а чого вона каже, що нема?
А, ви не в курсі навіть, як вас називати, щоб ви просто не образились там. А при чому тут Віола?
Коли ти сказав?
Ви прокурор чи прокурорша? Ну просто, щоб ви не образились.
А на яку електронну адресу? Може, ти адресу вже помилився?
А. Ви мене ви прокурорша чи прокурор?
Давай.
Це я підняла питання, бо сказали прокурор, а я кажу, це дівчина. Як вірно казати?
Просто людина кричить, прокурор, що якось некрасиво.
Так я ж кажу, щоб не вийшло, бо зараз, от дивіться,
А, так я питаюсь, як звертатися, скажіть.
Можна не звертатися.
міністерка, це ж, бачите, це вже літературне, тобто прокурорка.
Ну, взагалі прокурорка говорить, але
Ну, трохи, ну, то...
Якось так не вухо ріжуть.
розумію.
Прокурорка, то як знаєш, як на базарі там.
Да, ну, сама посада.
Прокурор — це і прокурор. Це посада, це не чоловік чи жінка, чи як кажуть на Заході, воно чи вони.
Угу.
А прокурор — це і посада державна.
Це посада. Ну, да.
А під неї може бути хто завгодно.
Ну це колись була державна, зараз.
Що навіть прокурорка.
А? Що ти кажеш?
Хто сказав, що це державна
Ну так, да, я кажу, що колись було, да, тому відмітьте.
Це зараз ми не ми з'ясовуємо саме цю фемінізацію, бо у нас вийшло так, що у нас міністр, тепер міністерка, якщо це займає жінка.
Мені вдалося плоскогубцем. Ні, то ні, то типа.
І виглядає, це ж міністерка, прокурорка, мені здається, що це стало як...
Ну, коли це було держава.
Адвокатка.
Адвокатка?
Та ні, та тут.
<laughs> Не треба. А ну от дивіться, вчора з'ясовувала.
Я колись на початку, коли 90-х років, ну вже Союз розвалився, я читав газету у Львові є такий університет Івана Франка, і там є такий філологічний факультет, наскільки я пригадую. То одну статтю, не знаю, чи то хтось гроші собі заробляв, то почали перекладати загально ну, слова, які використовуються в світі. Тобто футболіст, кошкар, копач, по-українськи переклали, баскетболіст, кошкар, ну і там ще дуже багато таких, ну для мене це просто нонсенс. Ну не можна перекладати, якщо загально прийняте слово, яке, тим більше футболіст, це англійське слово, так?
Ну да, з двох слів.
Баскетболіст, то десь теж там з тої сторони. І от переклад, це таке враження, що або філологи не мають чим зайнятися, або хочуть гроші десь виділити на якусь це.
Або гроші хочеться з бюджету освоїти.
Ну не треба вже велосипед видумали, досить, достатньо. А то ми... Я вчився, букви Г не було, тепер буква Г є. Ну, напевно, вона може потрібна.
Ну да, і там 5 слів всього.
Заради п'яти слів ввели букву Г. Хай буде, ну, нема питань. Ну.
Ні, ну якщо взяти за запити, то напевно вона дорого обійшлася міністерству, добав.
Мы с тобой смотрели в Министерстве юстиции седьмая статья, правильно?
Не знаю, то дайте запит на Міністерство освіти, скільки воно.
Скільки б грошей дали на ту букву «І».
Мы с тобой смотрели седьмую статью в Министерстве юстиции спрятали.
Третю.
Да, сейчас мы.
Третю статтю закону про державну службу.
Да, Державну службу. Вот.
Тут всі дуже цікавляться, чи буде сьогодні козирний адвокат.
Тут написано закон про державну службу, третья статья.
Ні.
Тут написано,
Йому не цікаво.
Ні, може ще появиться, але вряд ли, вже би був, правда?
що дії цього закону не поширюються
Ну.
на прокурорів. То есть они имеют право держслужбовців.
Так. Здравствуйте всім, здравствуйте.
Прокуроров. На президента, главу, это отчисление.
Ага, ось пишуть мені якраз гарний був стрім про Должко. Якраз там підняли питання, що я невірно кажу Должка згідно цього
Я то есть это законом про державну службу.
А.
Є.
правопису, да.
Не поширюється.
Вам.
Добре, добре.
На зв'язку хто у нас?
А йому власне дали.
Готово, да? Учасники готові? Судове засідання Київського апеляційного суду оголошується відкритим. Підлягає розгляду апеляційна скарга за клопотанням прокурора кримінального провадження на ухвалу Печерського районного суду міста Києва 3 вересня 2024 року. Секретар, будь ласка, хто у нас прибув?
Судове засідання з'явились прокурор Сидій, захисник Кремінець, на відеоконференц-зв'язку присутній захисник Магарський та обвинувачений Стахів. Відповідно статті 343 КПК України зі судовим слово просив секретар Бондар.
Дякую. Справа слухається в складі суддів Світайло, Дриги, Колосенка.
У захисника Кременець є відводи складу суду секретаря?
Адвокат Кремінець. Ні, в мене відводів немає.
Магарський захисник є відводи?
Відводів немає.
Обвинувачений Стахів.
Відводів немає.
Прокурор.
Немає, ваша честь.
Права в судовому засіданні захиснику і прокурору відомі.
Зрозуміло.
Захисник і обвинувачений знаєте свої права?
Знаю.
Не треба додатково роз'ясняти.
У мене перед тим є питання, чому не виконано клопотання на те, що я хотів бути присутнім у судовому засіданні. Хотів би почути відповідь.
Ви хочете бути присутнім тут, в судовому засіданні? А де ви зараз знаходитесь?
Так, звичайно.
Де ви знаходитесь?
Я зараз знаходжуся Львівська, ну, СІЗО 15, місто Львів.
Бачите, дозвольте, зараз обвинувачений Стахів знаходиться тимчасово в Львівському слідчому ізоляторі номер 19 по іншій справі, яку, до речі, після винесення ухвали Печерського районного суду йому оголосили підозру по іншій справі по 114 зі значком 2. Але оскільки ця справа дана по 109, це стаття дуже така серйозна стаття, заклики до зміни конституційного ладу, і ми цю справу вже розглядаємо з 22-го року, то він виявив бажання бути на кожному судовому засіданні присутнім бути особисто. І я думаю, що це його право, і прошу відкласти, і нехай з такою мотивацією.
Ви просите відкласти зв'язку з цим?
Я не то за того, що без затягування і тому подібне, тому що
Ні, річ у тім, що він же знаходиться в іншій справі.
так, ні, ну але Служба безпеки його може і доставити, вони і приїдуть, то вже не перший випадок, то скажімо, якщо, я думаю, що ми не порушимо тим самим права обвинуваченого, я думаю, що на один тиждень ми його вкладемо, то не буде абсолютно.
Під вартою. За один тиждень ми вправимося доставити його сюди.
Ну, 2 тижні.
Ви розумієте, да, це все, процедуру?
Вони його привезуть.
Привезуть?
Вони мають свій транспорт, вони гарно їздять, вони за ним два тижні їздили.
Добре, тоді технічна перерва в зв'язку з цим. Зараз ми з'ясуємо, на яку дату, щоб вирішити це питання.
Добре.
У нас, що там у нас? Підготувати треба.
Ну, видно.
Да. Совершенно правильно. Да?
Малышка вже 40.
Уточни, будь ласка. Зараз ми уточнимо, коли можуть його.
Так. Добре.
Чего на лицо прикрывается?
Спеціально.
Ну, давайте, да. Зараз ми подивимося.
И устроил ее напротив себе.
Подивимося.
Странно,
Просто.
На выходе вышла. Нет, судью
А, сюди.
женщина.
Ага. Я не... А, ні. Я не хвилююся, тому що не знаю, що це ще прикрито.
Час включається. Скільки часу?
Місяць.
Давайте ми на 7 листопада спочатку. Якщо захисник каже, що його привезуть, там без проблем, так? На 9:30 влаштовує всіх учасників.
Зараз
На 7 листопада на 9:30. Подивіться, будь ласка, свої записи.
Так.
Захисник Магарський.
Да, початку.
Так.
Зараз.
Ви нас чуєте добре?
Чую добре.
В зв'язку з заявленим клопотанням на 9:30 подивіться, будь ласка, свої записи. Влаштує вас 7 листопада.
Там доставка ж.
Підходить.
Ну, це так, подивимося, не вийде на наступний. Так? Ви нас чуєте, захисник?
Чую, чую, підходить.
На 9:30 7 листопада вас влаштовує?
Так.
Добре, тоді,
Влаштовує.
зважаючи на те, що обвинувачений бажає бути присутнім безпосередньо в залі судових засідань Київського апеляційного суду, відкладається розгляд даного провадження на 7 листопада 2024 року на 9 годину 30 хвилин і забезпечити його явку в судове засідання. Зрозуміло все? На цьому судове засідання оголошується закрите. Можете бути вільні. Дякую. Будь ласка.
Всім гарного дня. Дякую за підтримку, друзі, хто прийшов в засідання. З Богом.
Так, суд не объявлено, потихонечку.
Вихід.
Человеком я ждем.
Прокурорщик, явно голова болить після вчорашнього.
Це, будь ласка, звільніть залу судових засідань.
Угу.
У нас І справи.
Так, ну, все все смотрели, особенно впечатлила дама, которая держала голову тяжелая. Это явный страх, чтобы ее на видео не снимали, я по-другому не могу объяснить. То есть так подперла голову и просто все заседание она вот так просидела. То есть явно было видно, что человек закрывает лицо. Это только мне показалось или скажите, пожалуйста, лицо закрывала специально дама? Ну, одна из судей.
Ну, напевно, може бути щось таке, да, бо тому що десь.
Ну, то есть вот так вот сидеть вот все это время, да?
Руки дрожали. Руки дрожали.
Ну да, щось десь щось чує за собою.
Так, а тепер скажіть, будь ласка, як це буде відбуватися тепер? Це треба подати клопотання куди? В СБУ, щоб вони зараз з комфортом привезли.
Ні, ну я, напевно, подам клопотання в слідчий ізолятор, що оскільки рішення Київського апеляційного суду щодо перенесення судового розгляду даної скарги на 7 листопада, то хай вони забезпечують. Крім того, там є орган досудового розслідування, Служба безпеки України, є прокуратура, у нас дуже багато є органів.
І вони можуть або відмовити.
І Стахів може і сам приїхати, просто хай вони
Хай вони його випустять, да?
Блаблакаром хоча б.
приймають рішення по
На поїзд, ночним поїздом хай відправляють.
зміні особи. Ні, ну це жарт, звичайно, але вони мають достатньо можливостей доставити його тому подібне. Ви бачили, Київський апеляційний суд мудро поступив, в принципі, я вважаю, що це дуже правильно, жодного права обвинуваченого Стахіва не порушив. Так пише кодекс, так треба робити, тоді у нас буде все добре. А не видумувати нові книжки.
Ну, если бы хотя бы выполняли хотя бы кодекс, уже было бы неплохо.
Ну так, все нормально.
Добре, тоді до нових зустрічей, до побачення.
Пішли.
Так, ну что, всем, я не знаю, там, Жан, ты ведешь эфир или нет, я думаю, что все, если что, мы еще вечером дообсудим.
А де поїзд? А, ну скоренько десь.
Все, друзья, до новых встреч. Эфир, надеюсь, еще сохраню, потому что я буду сейчас заходить в лифт.